Бог сказав пророкові Іонові, щоб той йшов і проповідував в Ніневію. Це був жорстокий народ, і їхні злодіяння дійшли до Бога. Спочатку Іона не хотів проповідувати цьому народові, адже це був народ, який нападав на інші народи, який вбивав інших царів, який брав в полон інших людей. Це був дуже жорстокий народ. Ну потім Іонові все ж таки прийшлося піти і проповідувати цьому народові. І коли цей народ почув, то вони покаялися. Вони три дня постили, вони і їхні діти, і взивали до Бога про помилування. І Бог помилував цей народ. І Бог не знищив цей народ. Так і зараз Бог дає шанс жити кожному. Але рано чи пізно Бог ставить точку. Якщо людина, якщо народ не кається, не обертається до Бога, то Бог ставить точку. От був допотопний світ. Бог давав час цьому народові покаятися. Ну, народ не каявся, і Бог знищив цей народ. Содом і Гомора Бог давав час покаятися, но люди не каялися, і Бог знищив, вбивши тільки Лота і його сім'ю. І от Бог вибрав єврейський народ, свій Божий народ, щоб той йшов і ніс світло оце, щоб він творив справедливий суд, милість і віру. Но народ цей не виконував цю місію, яку доручив йому Бог. І дві тисячі років тому назад прийшов на землю Ісус Христос. Він створив свою церкву. Апостоли йшли і проповідували до краю землі. Вони були оцим світлом, які освіщали народ, проповідували народові про Бога, що кожному є шанс і можливість спастися. Але зараз, в теперішній час, багато людей, багато церков відійшли від того. Вони не проповідують Слово Боже, вони не є цим світлом, вони не висвітлюють те, що Бог дає шанс кожному спастися і отримати життя вічне, якщо людина обертається до Бога, якщо людина кається, якщо людина виправляється, то вона має можливість спастись. Амінь.